Чи відчували ви коли-небудь гнів, що палає всередині, наче вогонь, який неможливо загасити, або розчарування, що оселяється в душі, залишаючи гіркий присмак, який не зникає ні за дні, ні за тижні, а іноді навіть за роки? Це може бути різке слово, що раптово вдарило, як стріла, чи холодна тиша, що звучить гучніше за будь-який крик. У такі моменти серце калатає, груди стискаються, а розум раз за разом прокручує ту саму сцену, наче сподіваючись, що повторення змінить біль. Ви відчуваєте потребу відреагувати різкими словами, мстивим мовчанням, або ж просто проковтнути все, дозволяючи болю оселитися глибше. А що, якщо існує спосіб ніколи більше не відчувати цього гніву, ніколи більше не розчаровуватися в інших? Не через холодну байдужість, а через глибокий стан рівноваги, коли ніщо, абсолютно ніщо, не має влади над вашим внутрішнім спокоєм. Це не порожня обіцянка. Карл Юнг, один із найглибших мислителів минулого століття, залишив нам ключі до цього стану. Цей текст проведе вас шляхом, який не лише звільняє від гніву та розчарування, але й відкриває щось набагато глибше, справжню причину, чому ці емоції мають над вами таку силу. Уявіть собі мить, коли чиїсь слова чи дії раптово зачіпають вас. Може, це зауваження, що здається несправедливим, чи погляд, що відчувається як зневага. У ту ж секунду щось усередині оживає, кров кипить, думки сплітаються в клубок. Ви намагаєтеся тримати обличчя, посміхаєтеся, але всередині все палає. Пізніше, коли тиша ночі огортає вас, ви знову і знову повертаєтеся до тієї миті, наче повторення може стерти біль. Чому це так сильно зачіпає? Ви можете подумати, що причина в несправедливості, у неправді чи в жорстокості сказаного. Але Юнг учить нас дивитися глибше. Те, що ранить, це не слова, а те, що вони пробуджують усередині вас. Якби хтось сказав вам щось абсурдне, щось, що не має до вас жодного стосунку, ви б лише посміялися. Якби вас звинуватили в тому, що ви ніколи не робили, це б не зачепило. Але якщо слова торкаються чогось, що вже живе у вашій душі, страху, невпевненості, старої рани, вони відкривають двері до болю. Гнів і розчарування не приходять ззовні. Вони народжуються всередині, у тіні, яку Юнг називав частиною нас, що ми ховаємо від самих себе. Тінь – це все, що ми відкидаємо, заперечуємо, не хочемо визнавати. Це наші страхи, наші сумніви, наші дитячі травми, наші невпевненості, які ми заштовхуємо в темні куточки свідомості.
Але тінь не зникає. Вона чекає, і що більше ми її ігноруємо, то сильнішою вона стає. Коли чиїсь слова чи дії ранять нас, це не вони завдають болю. Вони лише торкаються тіні, пробуджуючи те, що ми давно поховали. Ось чому дріб'язкове зауваження може викликати бурю, а чиясь байдужість – відчуття, ніби світ руйнується. Зупиніться на мить і подумайте, коли востаннє ви відчували гнів чи розчарування? Що саме вас зачепило? Не поспішайте звинувачувати інших. Спитайте собі, що це пробудило в мені? Чи був це страх бути недостатньо хорошим? Чи відчуття, що вас не цінують? Чи стара рана, яку ви вважали давно зціленою? Юнг учить нас, що гнів – це не ворог, це сигнал, тривога, яка кличе нас зазирнути всередину. Але більшість із нас не чують цього сигналу. Ми реагуємо імпульсивно, кричимо, мовчимо, ображаємося, не розуміючи, що гнів не про інших, а про нас самих. А що, якщо замість того, щоб реагувати, ви могли б перетворити кожен спалах гніву чи розчарування на можливість? Можливість пізнати себе, зцілити те, що болить, стати сильнішим. Уявіть, що гнів – це не вогонь, який спалює вас, а компас, який вказує на те, що потребує вашої уваги. Замість того, щоб боротися з ним, ви можете навчитися слухати його. І коли ви це зробите, щось дивовижне станеться. Гнів перестане мати над вами владу. Юнг вірив, що кожна емоція має мету. Гнів не приходить, щоб зруйнувати вас. Він приходить, щоб розбудити. Але щоб почути його справжнє послання, потрібно зупинитися. Потрібно створити простір між імпульсом і реакцією. Уявіть собі озеро, поверхня якого здригається від вітру. Гнів – це хвиля, що піднімається. Якщо ви реагуєте одразу, хвиля стає штормом. Але якщо ви зачекаєте, якщо дозволите воді заспокоїтися, ви побачите дно, правду, що ховається під поверхнею. Спробуйте це сьогодні. Наступного разу, коли відчуєте, як гнів наростає, зробіть паузу. Зробіть глибокий вдих. Спитайте собі, що я насправді відчуваю? Чи це гнів, чи за ним ховається страх, біль, невпевненість? Ця проста практика як ключ, що відчиняє двері до самопізнання. Вона не усуває гнів, але перетворює його з ворога на вчителя. Чому ми так легко втрачаємо контроль? Чому чиїсь слова чи дії можуть за секунду зруйнувати наш спокій?
Юнг пояснював, що тінь формується ще в дитинстві. Уявіть дитину, яка сміється, плаче, злиться, вільно, без сорому. Але з часом вона чує: не плач – це слабкість, не злись – це некрасиво, будь чемним, щоб тебе любили. Дитина вчиться ховати свої емоції, придушувати те, що вважається неприйнятним. Але ці почуття не зникають. Вони осідають у тіні, стають частиною невидимого вантажу, який ми несемо через життя. Цей вантаж проявляється, коли хтось зачіпає наші слабкі місця. Критика, яка здається несправедливою, може пробудити дитячий страх не бути достатньо хорошим. Байдужість іншого може воскресити відчуття, що вас не бачать. Гнів – це не просто реакція на зовнішній світ. Це відлуння старих ран, які ми не наважилися зцілити. Але ось парадокс. Ці рани не ваші вороги, вони ваші провідники. Уявіть собі дзеркало, яке показує не ваше обличчя, а вашу душу. Кожна ситуація, що викликає гнів чи розчарування, це таке дзеркало. Воно відображає не інших, а вас, ваші страхи, ваші сумніви, вашу тінь. Замість того, щоб розбивати дзеркало, ви можете навчитися дивитися в нього, спитати, що воно хоче мені показати, яка частина мене потребує прийняття, зцілення, любові. Юнг називав цей процес інтеграцією тіні. Це не про те, щоб позбутися своїх слабкостей чи травм. Це про те, щоб прийняти їх, зрозуміти, що вони – частина вас. Коли ви перестаєте боротися зі своєю тінню, вона втрачає владу. Гнів, який колись спалював вас, стає тихим голосом, що підказує, куди рухатися. Розчарування, яке затьмарювало ваші дні, перетворюється на запрошення до зростання. А що, якщо гнів – це не проблема, а можливість? Можливість зазирнути в себе, побачити те, що ви давно ігнорували, і зробити крок до цілісності. Уявіть собі сад, де ростуть дерева, одні квітучі, інші сухі. Гнів – це вітер, що гойдає сухі гілки, показуючи, які з них потрібно обрізати. Замість того, щоб проклинати вітер, ви можете подякувати йому за те, що він допомагає вашому саду дихати. Як почати цей шлях? З малого. Наступного разу, коли відчуєте гнів, не поспішайте реагувати. Зробіть паузу, зробіть вдих, спитайте собі, що стоїть за цією емоцією, чи належить вона цій ситуації, чи вона відлунює щось глибше. Це просте запитання, як ліхтар у темряві. Воно освітлює шлях до правди.
Юнг вірив, що справжня трансформація починається з самопізнання. Гнів і розчарування – це не перешкоди, а двері. Двері до глибшого розуміння себе, до зцілення, до свободи. Але щоб відчинити ці двері, потрібно бути сміливим. Сміливим, щоб зупинитися, подивитися в очі своїй тіні, прийняти її. Чому ми так часто реагуємо автоматично? Бо нас навчили, що гнів – це слабкість, що його потрібно придушувати або виплескувати. Але Юнг пропонував третій шлях – розуміння. Гнів – це не ворог, якого потрібно перемогти. Це месенджер, який приносить звістку від вашої душі. І якщо ви навчитеся слухати його, ви відкриєте силу, про яку навіть не підозрювали. Уявіть собі людину, яка стоїть на краю обриву. Вітер дме, земля під ногами тремтить, але вона не падає. Вона стоїть міцно, бо знає, буря не може зруйнувати того, хто навчився бути своїм власним центром. Ви можете стати цією людиною. Людиною, яку не збивають з ніг слова чи дії інших. Людиною, яка знає, що її спокій у її руках. Як досягти цього? Через практику. Юнг казав, що розум, як м'яз, його потрібно тренувати. Почніть із малого. Щодня виділяйте кілька хвилин, щоб запитати себе, що ви відчуваєте. Пишіть у щоденнику, які ситуації викликали гнів чи розчарування, і шукайте, що стоїть за ними. Це не про те, щоб усунути емоції, а про те, щоб дати їм нове значення. Уявіть собі річку, що тече через кам'янисті береги. Іноді вона бурхлива, іноді спокійна, але завжди знає, куди плине. Ваш гнів – це буря на поверхні річки. Якщо ви реагуєте імпульсивно, буря стає штормом. Але якщо ви зачекаєте, якщо дозволите воді заспокоїтися, ви побачите, куди річка хоче вас вести. Ваша душа знає шлях. Гнів – це лише її голос, що кличе вас додому. Наука підтверджує те, що Юнг знав століття тому. Дослідження показують, що гнів активує ті самі ділянки мозку, що пов'язані зі страхом і травмами. Кожен спалах гніву – це не просто реакція на сьогодення, а відлуння минулого. Але ваш мозок пластичний. Ви можете навчити його реагувати по-новому. Кожна пауза, кожне запитання, кожен момент усвідомлення – це крок до перепрограмування ваших реакцій.
Спробуйте це. Наступного разу, коли відчуєте гнів, виконайте три прості кроки. Перший – зупиніться. Зробіть глибокий вдих, дайте собі три секунди, щоб відчути простір між імпульсом і дією. Другий – спостерігайте. Що ви відчуваєте? Гнів, страх, біль – назвіть це. Третій – досліджуйте. Чи належить ця емоція цій ситуації, чи вона відлунює щось глибше. Ці три кроки, як міст через бурхливу річку. Вони ведуть вас до ясності. Юнг казав, що те, чому ми чинимо опір, зберігається. Якщо ви боретеся з гнівом, придушуєте його чи виплескуєте, він повертається сильнішим. Але якщо ви приймаєте його, якщо дивитеся йому в очі, він втрачає силу. Гнів стає не ворогом, а вчителем, що показує, де ваша душа потребує зцілення. Уявіть собі світ, де нічиї слова не можуть зруйнувати ваш спокій, де ви більше не носите образ, не прокручуєте в голові сцени, що ранять. Цей світ можливий. Він починається не з контролю над іншими, а з контролю над собою. Не через придушення, а через розуміння. Не через боротьбу, а через прийняття. Юнг вірив, що кожен із нас несе в собі тінь, але ця тінь не прокляття. Вона – карта, що веде до цілісності. Кожен спалах гніву, кожне розчарування – це вказівник на цій карті. Замість того, щоб тікати від них, ви можете піти за ними, піти до себе. А що, якщо гнів – це не кінець, а початок? Початок глибшого розуміння себе, початок свободи від реакцій, що вас поневолюють, початок життя, де ви господар своїх емоцій. Цей шлях вимагає сміливості, але він вартий кожного кроку. Сьогодні може стати днем, коли ви зробите перший крок. Не великий, не драматичний, а простий. Пауза, запитання, момент усвідомлення. Ці малі кроки, як насіння, що ви садите у своїй душі. З часом вони проростуть, і ваш внутрішній сад зацвіте. Ваш гнів – це не слабкість. Це голос вашої душі, що кличе вас до зцілення. Ваші розчарування – це не поразки, це запрошення до зростання. Ви можете продовжувати реагувати автоматично, дозволяючи емоціям керувати вами. А можете вибрати інший шлях – шлях Юнга, шлях самопізнання, шлях до свободи. Чи готові ви зробити цей вибір? Чи готові ви зупинитися, прислухатися, змінитися? Чи готові ви стати людиною, яку ніщо не може вивести з рівноваги? Ваш спокій у ваших руках, ваш шлях у вашій душі. Ваш гнів – це лише початок.